Усім доброго дня! Вас вітає компанія VK Motors. З'являється у нас в продажі ось такий гарний скутер Yamaha Gear чотирьохтактний, інжекторний на повітряному охолодженні. Скутер приїхав з Японії, з контейнера вісімнадцятого року виготовлення. Має оригінальний пробіг двадцять одну тисячу кілометрів. В дуже збереженому гарному стані. Дивіться на стан пластику. Ось так він виглядає. Е, далі. Диски в збереженому гарному стані. Вилка тут йде гідравлічна. Також без всяких нюансів, без підтікань і без лишніх всяких моментів. Так він виглядає збоку. Скутер цей вже повністю обслужений, в ньому замінено масла та фільтра. Готовий до сезону. Задня гума дев'яносто п'ять відсотків залишку, виробник її Dunlop. Ось так виглядає. Так виглядає він по моторі. Ззаді в нього йде ось таке місце для грузу, вантажопідйомність двадцять кілограм. Спереду в нього також місце є під кошик, вантажопідйомність в нього тут йде вже десять кілограм. Ось такий вітрозахист є для рук, також йде в комплекті. Має такий незвичайний дизайн для скутера, але для села, для дачі, для дому підійде дуже-дуже добре, тому що він має таку чуть ширшу гуму, ніж в звичайних скутерах, на ньому набагато краще їхати по нерівностях, по щебні. І також він йде такий довший, і можна в нього погрузити всяких багато речей. Під сидінням тут місця немає, там стоїть зразу мотор. Також ідеальний стан тут. Скутер йде вісімнадцятого року виготовлення. Ось такий тут є, ось такий стан пластика ось тут. Така панелька. Оригінальний ямаховський ключ. Він йде ось такий поворотний. Працює без жодних проблем цей механізм блокировки. Одною рукою незручно. Хоп. Працює ідеально. В ціну скутера входять документи для постановки його на облік. Також у нас є доставка власним транспортом, ми можемо вам привезти його додому. Ви зразу вдома можете розрахуватись за цей скутер. Якщо вас такий скутер зацікавив, або будь-який інший, або вас цікавить детальна інформація по ньому, телефонуйте з номером нуль шістдесят сім сто сімнадцять п'ятдесят два шістдесят два. Також зараз його заведемо, він працює дуже добре і рівно. Заводиться з півоборота.
Він зараз стоїть на ножці, тут також ще є бокова ножка. Якщо ви її поставите, зараз ми його скинемо з центральної ножки на бокову. От він може мати ось такий вигляд. Але якщо він стоїть на боковій ніжці, е, обороти він розвивати не буде. Тобто там стоїть датчик, який йому не, не дає розвивати обороти. Дуже гарний скутер, практичний, надійний. Дуже довго він ходить. Якщо вас такий зацікавив, телефонуйте.